Втомлена осінь переростала у зиму, ладнувалася у далеку дорогу, перекидала свої смутки у вицвілу торбину, шепотіла тихо крізь очікування й тривогу. Я хотіла стати доброю звісткою, хотіла цілувати від щастя небо. Може, ти, зимонько, станеш за мене ліпшою? Може, сонце взавтра сміхнеться для тебе? Мої ночі розривалися вибухами, мої зорі колихали янголи. Ти надіялася, ти вірила. Вибач мені, що серце кровить, закипає ранами. Я постаріла, вкрилася сивинами, а ще донедавна була золотою. Проведи мене, зиму, такими стежинами, де немає горя, де немає болю. Втомлена осінь прощалася з садами, плакала гірко дощами зливою, відлітала у вічність синочками журавлями, а зимі заповіла бути щасливою.